Dzień dobry, mam na imię Bohdana. Сьогоднішнє наше заняття присвячене темі Дні tygodnia. Дні tygodnia to znaczy дні тижня. І сьогодні ми ознайомимося, як польською мовою назвати усі дні tygodnia. Так? Дні тижня в польській мові розпочинаються з понеділка, як і в українській мові. Отже, понеділок, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Зараз ми з вами теж будемо формувати речення. Сьогодні є п'ятниця. Вчора був четвер, а завтра буде субота. Як це правильно сказати польською мовою? Отже, сьогодні є п'ятниця. Dzisiaj jest piątek. Вчора був четвер. Wczoraj był czwartek. Завтра буде субота. Jutro będzie sobota. Позавчора була середа. Przedwczoraj była środa. І післязавтра буде неділя. Pojutrze będzie niedziela. І ще раз назвемо усі дні тижня. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Dziękuję wszystkim za uwagę. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступних заняттях. До zobaczenia!